Перше, що ми вивчимо, як ми бачимо, це говорити прості речення словацькою мовою. Формула тут легка. Я словацькою, я плюс дієслово. Я плюс дієслово. Я, я vidím, я бачу. Я vidím, я бачу. Vidím – це бачу. Я працюєм. Я працюю. Працюєм. Я працюю. Так, давайте продовжимо. Давайте навіть повторимо. Я vidím, я працюєм. Я vidím, я бачу. Я працюєм, я працюю. Я vidím, я працюєм. Я vidím, я працюєм. Далі трішки складніше. Далі складніше. Я bývam в Братиславі. Я bývam в Братиславі. Я живу в Братиславі. Розумієм ті. Я тебе розумію. Я bývam в Братиславі. Я живу в Братиславі. Розумієм ті. Я тебе розумію. Также повторимо. Я bývam в Братиславі. Розумієм ті. Я bývam в Братиславі. Розумієм ті. Конструкція з і словацькою це а, як сполучення. Я працюєм, а штудуєм. Я працюю і навчаюся. Тобто штудуєм, буква Ш, ось такою галочкою зверху. Це буква Ш. Читається як Ш. Не С, а Ш. Я працюєм, я працюю і навчаюся. Я працюєм, а штудуєм. Я працюю і навчаємось. Навчаюсь. Повторюємо. Ми розуміємо. Ми розуміємо. От це му, це як і читається. Ми розуміємо. Але, ні, почекай, мі. Мі розуміємо. Мі розуміємо. Ми розуміємо. Ти віш. Ти віш. Ти знаєш. Ти віш. Ти знаєш. Мі розуміємо. Ми розуміємо. Oni vidia. Oni vidia. Тобто вони бачать. Вони бачать. Oni vidia. Oni vidia. Вони бачать. Закріпимо це. Ти то vieš. Ти то vieš. Ти це знаєш. Ти то vieš. Ти це знаєш. Ми цестуємо кожний рок. Ми подорожуємо щороку. Також зверніть увагу, що буква Ж пишеться словацькою. Ось так ось. Ж.
Не з, а ж. Každý, це наголос. Každý rok. My cestujeme každý rok. Ми cestujemo každý rok. Ми подорожуємо щороку. Oni bývajú tu. Oni bývajú tu. Вони живуть тут. Тобто tu це є тут. Дуже легко. Наступна важлива конструкція. Говорім по-словенськи. Г теж не, як нас вчили, не Г, да, як там раніше, а буква Г. Г. Не Г, а Г. Говорім Г. Ось так ось. Говорім по-словенськи. Говорім по-словенськи. Я говорю словацькою. Говорім по-словенськи. Я говорю словацькою. Так, що тут у нас далі? Так, ходім до праце. Ходім до праце. Ходім до праце. Я ходжу на роботу. Ходім до праце. Я ходжу на роботу. Ходім до школи. Я ходжу до школи. Ходім, от також КГ, так, це як Х читається, КХ, ходім, К, Х, К, ходім, ходім до школи. Я ходжу до школи. Так, перевіряємо ці фрази. Ходім домов, я йду додому. Ходім домов, я йду додому. Ходім там, я ходжу туди. Грам футбол. Грам футбол. Я граю у футболь. У футбол. Так, далі трішечки складніше. Так, трішки складніші приклади. Учимся. Учимся. Це якби я навчаюсь. Учимся. Учим себя, да? Учим себе. Я навчаюсь. Я навчаюсь. Учим са. Я навчаюсь. Учимся словенчину онлайн. Учимся словенчину онлайн. Я вивчаю словацьку онлайн. Так. Учимся словенчину онлайн. Я вивчаю словацьку мову онлайн. Конструкція з можу. Так, можу це ось так. Мо, о, о, ось так ось. Мо, можем, можем, можем. Можем говорити по-словенськи. Я можу говорити словацькою мовою. <clears throat> Можем говорити по-словенськи. Я можу говорити словацькою.
Я можу говорити словацькою. Môžem ti мо, môžem ti pomôcť, môžem ti pomôcť. Я можу тобі допомогти. Я можу тобі допомогти. Môžem ti pomôcť, я можу тобі допомогти. Далі конструкцію мені подобається. I like. Оу, вибачаюсь. <laughs> Мені подобається. Бачить. Конструкція мені подобається. Páči sa mi hudba. Hudba – це музика. Páči, от теж з'явіть, уявіть, уявіть, представте, де зверху ось така галочка, це як будто би наголос, коли чорточка. А коли галочка, це значить буква по інакшому читається. Тобто, ось як тут Ц, це Ч, тут З, це Ж. І так же, як я вище показував, буква С, то Ш. І так же продовжимо далі. Páči sa mi hudba. Páči sa mi hudba. Мені подобається музика. Páči sa mi hudba. Мені подобається музика. Páči sa mi šport. Ось, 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 šport. С. Як С пишеться, а читається як Ш. Páči sa mi šport. Мені подобається спорт. Páči ma sport. Свідчить там всі діла. Так, далі. Далі детальні приклади. Детальніші приклади. Нічого собі, я тут понаписував. Ой, який молодець. Naozaj to chcem. Я дійсно цього хочу. Naozaj to chcem. Таке слово дуже часто попадається в словацькій мові, так що рекомендую його вивчити. Naozaj. Я дійсно, дійсно. Naozaj to chcem. Тобто дійсно, дійсно того хочем. Naozaj to chcem. Naozaj to chcem. Я дійсно цього хочу. Naozaj to chcem. Хочеш naozaj niečo spraviť. Naozaj sa mi páči toto miesto. Це мені, дивимося ще раз. Naozaj sa mi páči toto mesto. Мені дійсно подобається це місто. Naozaj мені, sa mi páči, мені дійсно подобається, páči подобається, то-то, то-то, тобто це це, і місто, місто, місто. Naozaj mi páči toto mesto. Мені дійсно подобається це місто. І далі я виписав деякі важливі фрази додаткові, які бажано вивчити.
Так, дивимося далі. Будемо просто читати і повторяти, щоб у вас в цей весь матеріал закладався. В будущих уроках ми також будемо повторювати ці всі слова. Ми будемо це багато разів повторювати та таким способом вчити словацьку мову. Ну і я з вами. Важливі додаткові фрази. Любим тя. Л. Бачите, Л. Це м'який знак, як читається. Л. Любим, любим тя. Любим т. Бачите, теж так, також т. Л, т, Л, т. Любим тя. Я тебе люблю. Любим тя. Я тебе люблю. Видим свою... Чо? А. Видим свой вислідок. Видим свой вислідок. Я бачу свій результат. Видим свой вислідок. Я бачу свій результат. Видим свой покрок. Я бачу свій прогрес. Покрок — це буде прогрес. In my progress, да? My progress, мій прогрес. Видим свой покрок. Я бачу свій прогрес. Видим свой покрок. Я бачу свій прогрес. Naozaj mi pomáhaš. Naozaj mi pomáhaš. Ти реально мені допомагаєш. Naozaj. Naozaj mi pomáhaš. Naozaj mi pomáhaš. Ти реально мені допомагаєш. Naozaj ťa veľmi ľúbim. Я тебе дійсно, дійсно, тобто naozaj це буде як дійсно, реально, ось так от. Naozaj та, naozaj ťa veľmi ľúbim. Naozaj ťa veľmi ľúbim. Я тебе дійсно дуже сильно люблю. Тобто veľmi це буде дуже сильно. Very, so much, так сильно. Naozaj ťa veľmi ľúbim. Я тебе дійсно дуже сильно люблю. Так, продовжуємо далі. Звичайно, звичайно, то робім рано. Звичайно, то робім рано. Я зазвичай роблю це вранці. Звичайно, то робім рано. Звичайне, зві, звичайне, то робім рано. Я зазвичай роблю це вранці. Часто там ходім. Часто там ходім. Я часто ходжу туди. Часто там ходім. Я часто ходжу туди. Niekedy to robím. Niekedy to robím. Це не означає, що ніколи, niekedy, а некогда, ніколи, ось, Іноді ось так от. Niekedy to robím, іноді я це роблю. Niekedy to robím, іноді я це роблю. Говориш по-словенськи veľmi dobre. Ось бачите, veľmi знову попадається, так? Также повторюємо потрошечку. Говориш по-словенськи, говориш, говориш по-словенськи veľmi добре. Ти дуже добре говориш словацькою. Говориш по-словенськи veľmi добре. Ти дуже добре говориш словацькою. Б... Так, далі що? Robím to každý deň. Я роблю це щодня. Robím to každý deň. Ні. Ось тут ні. Це буква ні. Každý deň ні. Robím to každý deň. Robím to každý deň. Я роблю це щодня. Myslím si to. Myslím si to. Myslím si to. Я так думаю. Myslím, розмишляємо. Розмишляй, так. Myslím si to. Я так думаю. Tiež si to myslím. Tiež, tiež si to myslím. Я теж так думаю. Páči sa nám tento jazyk. Нам подобається ця мова. Páči sa im toto miesto. Páči sa im toto miesto. Їм подобається це місце.